Це ж так ризиковано.
Як це все?
Так, я маю план. Ми повинні зробити так, щоб дітки почали сумніватися в силі Святого Миколая.
Обов'язково.
І ми зіпсуємо нарешті це свято.
Є свято, та, та, та.
Ой, це, це, це ми ще побачимо.
Ой, що все буде.
Миколаю! Миколаю!
Вітаю вас, дітки!
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю.
Я бачу, ви будете чемні цього року. Так чи ні? Добре, добре, але... О, а ви що тут робите?
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ми, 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 ми нічого поганого не хотіли. Ми, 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 ми просто теж хочемо бути чемними. Ми теж хочемо подаруночки.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся,
Так, так, ми, ми зрозуміли, е, що робити вредні пакості – це дуже погано. Ми обіцяємо виправитися.
Так, ми, ми не хотіли зіпсувати свято, правда.
щоб жили в любові.
Ми хотіли бути такими ж чемними і розумними, як ці дітки.
Добре, добре. Якщо ви дійсно вирішили стати на шлях добра, я дам вам шанс. Але пам'ятайте,
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
що справжні подарунки не тільки ті, що у вас в руках, а з добрих діл, які ви робите для інших. Ваші добрі справи будуть повічні в вашій пам'яті.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ось вам подарунки, щоб нагадувати про те, що кожен з нас може змінитися на краще. Нехай ці подарунки будуть символом вашого нового шляху.
Ми дякуємо, Святий Миколаю.
І
Ми не будемо більше робити збитків. Ми будемо завжди чемними.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і
Так, так, ми обіцяємо, ми обіцяємо виправитися і допомагати іншим. Ми любимо.
І наступного року ми зустрінемо тебе як
матуся, щоб жили в любові.
Як справжні.
справжніх.
Друзі!
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
любі мої, нехай ваші шляхи свят, нехай ваші серця.